За властивістю інтегралів запишемо це так. Інтеграл від одиниці до п'яти п'ять dx і мінус інтеграл від одиниці до п'яти три fx dx. Перший інтеграл ми знайдемо. Первісна буде п'ять ікс в межах від одиниці до п'яти. А далі трійку можна винести, а інтеграл від одиниці до п'яти f від x dx за умовою дорівнює чотирнадцяти, тому ми далі множимо на чотирнадцять. Перший інтеграл знайдемо. Спочатку підставимо п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і віднімемо п'ять множимо на один – п'ять. І потім відняти сорок два. Таким чином, двадцять п'ять відняти п'ять – це двадцять мінус сорок два. Мінус двадцять два в результаті ми отримали. Умова задачі записана таким чином, що в магазині є дванадцять видів флешки об'ємом тридцять два гігабайти пам'яті і десять видів шістдесят чотири гігабайти пам'яті. А Микола має купити дві флешки серед оцих і одну серед таких. Кількість варіантів вибору двох флешок пам'яттю тридцять два гігабайти, так як порядок вибору ролі не грає, визначається комбінацією з дванадцяти по два. А тут фактично це комбінація з десяти по одному. І так як ми беремо і ті, і ті флешки, то дані варіанти повинні перемножитись. Комбінація з десяти по одному дорівнює десяти, тому що фактично він вибирає одну серед десяти видів таких флешок. Отже, ми будемо мати дану комбінацію, розписуємо як дванадцять факторіал на два факторіали, і дванадцять відняти два – це десять факторіал. Тут можемо зразу записати, що це буде десять. І далі скорочуємо дванадцять і десять факторіал, будемо мати одинадцять на дванадцять і один на два, а тут десять. Я не буду скорочувати десять і два, а скорочення пройде дванадцять і два, тут шість. Тому шістдесят шість множимо на десять, шістсот шістдесят варіантів вибору флешок.
Ми маємо пряму призму, в основі ромб з гострим кутом шістдесят градусів, кута шістдесят градусів дорівнює. Площа меншого діагонального перерізу призми, це площа прямокутника Б Б один Д один Д, дорівнює сто сорок коренів з трьох. Висота призми сім коренів з трьох. Ми маємо площу прямокутника Б Б один Д один Д, це добуток його сторін Б Д і Д Д один. І тому, так як одна із сторін нам відома, сім коренів з трьох, то можна знайти іншу сторону. Фактично можна знайти діагональ ромба А Б С Д. Тому, щоб знайти Б Д, ми площу сто сорок коренів з трьох ділимо на сторону прямокутника сім коренів з трьох, скорочуємо і будемо мати двадцять. Таким чином, Б Д дорівнює двадцять. Об'єм призми – це площа основи і на висоту. Висота є в призмі, можна знайти площу основи. Площу основи можна шукати як площу ромба через одна друга добутка його діагонали, і така формула є в довідкових матеріалах. Я ж запишу формулу площі основи, взявши її з площі паралелограма, тому що ромб – це паралелограм, в якого сторони рівні. І тому площу основи можна записати як А в квадраті на синус кута між цими сторонами, в даному випадку на синус шістдесяти градусів. Отже, ми маємо знайти просто сторону ромба. І вона також знаходиться досить просто, враховуючи той факт, що якщо ми розглянемо прямо трикутник А Б Д, у якого А Б і А Д рівні сторони, тому що це сторони ромба, тобто трикутник рівнобедрений. Разом з тим у нього є кут шістдесят градусів, а отже це трикутник рівносторонній. Тому сторона буде дорівнювати діагоналі Б Д, а ми її вже знайшли, буде дорівнювати двадцяти. А отже, площа основи – це двадцять у квадраті і на синус шістдесяти, корінь з трьох на два. двадцять у квадраті – це чотириста, коренів з трьох на два, двісті коренів з трьох. Площа основи. А тоді об'єм, ми цю площу основи двісті коренів з трьох множимо на висоту на сім коренів з трьох. Корінь із трьох на корінь із трьох – це три, три множимо на сім, двадцять один множимо на двісті. І отримуємо, як ми бачимо, чотири тисячі двісті об'єм нашої призми.
Йде мова про корені рівняння, квадратне рівняння. Дискримінант даного квадратного рівняння виражається ось таким чином. Тобто вісімдесят один мінус чотири ем. Для того, щоб коренів було два, причому один з коренів на два більший від іншого, тобто два різні корені, має дискримінант бути більшим за нуль. А далі корені ми не будемо шукати, тому що у нас досить незручний для такого пошуку дискримінант утворився. Тому ми використаємо теорему Вієта. За теоремою Вієта ми можемо написати, що добуток коренів дорівнює m, сума коренів дорівнює дев'ять. Ну і умова: один з коренів на два більше від іншого. Наприклад, запишемо, що х два дорівнює х один плюс два. Ось таку систему ми маємо. З двох останніх рівнянь знайдемо корені нашого рівняння. Підставимо х два, будемо мати х один плюс, замість х два ставимо х один плюс два дорівнює дев'ять. два х один дорівнює дев'ять відняти два – це сім. х один буде дорівнювати три цілих п'ять десятих, сім поділили на два. А тому другий корінь, він на два більший і дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Нам потрібно знайти m. Це добуток. Отже, три цілих п'ять десятих ми множимо на п'ять цілих п'ять десятих. двадцять п'ять, п'ятнадцять, сто сімдесят п'ять і тут також додаємо і дві цифри коми відокремили. Отже, m дорівнює дев'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Можна пересвідчити, що коли я вісімдесят один відніму чотири, що множиться на дев'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих, результат буде більший за нуль, тому що якщо чотири навіть помножити на двадцять, то буде вісімдесят, і це число менше за вісімдесят один. Тобто дане значення m нас задовільняє.